Наш випуск із трагічних звісток з фронту. 4 жовтня у селі Лепетиха Миколаївської області помер головний сержант Степанов Андрій Сківерець 1992 року народження. Герой боронив рідну землю з 24 червня 2023 року і віддав найдорожче, що мав – своє життя. Також стало відомо, що у війні з рашистами загинув захисник із села Мала Глуша Денисюк Сергій. Воїн мужньо захищав Україну і обороняв рідну землю до останнього подиху. Окрім того, стало відомо, що на війні з російськими окупантами загинув і житель села Бірки Любомельської громади Сергій Яворський. Траурний кортеж на щиті прибуде у Любомель 10 жовтня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття рідним загиблих воїнів. Начальника управління Волинської ОВА підозрюють в одержанні хабаря. Як повідомили в Офісі генпрокурора, за даними слідства, упродовж серпня-жовтня 2023 року посадовець аж тричі одержував від підприємця хабарі. Вони призначалися за надання дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Сам підприємець займається розробкою документів для отримання суб'єктами господарювання таких дозволів. Усього задокументовано одержання начальником управління 51 тисячі гривень. Під час одержання останнього траншу у розмірі 19 тисяч гривень його затримали правоохоронці. Суд вже обрав посадовцю запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. З власних джерел сайту новин Луцька «Конкурент» стало відомо, що затриманий – це Валентин Кухарик, очільник управління екології та природних ресурсів Волинської ОВА. Моторошна ДТП сталася у Луцькому районі. Легковик зіткнувся з підводою. Автопригода трапилася 8 жовтня на дорозі між селами Забороль та Антонівка. 53-річний житель району, який їхав на Део Нексія, врізався у підводу, яка рухалася у попутному напрямку. Внаслідок ДТП постраждав 47-річний керманич підводи. Його забрали у лікарню. Розслідування триває. Розповідав, де вручають повістки, отримав покарання. На Волині судили адміністратора вайбер-чату, який інформував учасників спільноти про місця роздачі повісток. Як повідомляє Західнет, свою провину чоловік на ім'я Сергій визнав і підписав з прокурором угоду, тож отримав покарання не дуже суворе. Як ідеться у вироку Камінь-Каширського райсуду, вайбер-чат обвинувачений створив ще у квітні 2021 року.
Що саме він публікував у спільноті, точно не вказано. Але після початку повномасштабного вторгнення чоловік перепрофілював спільноту і став писати там про місце перебування представників територіального центру комплектування, які вручали повістки. Згодом чоловіка викрили, йому вручили підозру. Врешті його визнали винним і призначили йому 1 рік іспитового терміну. І до загальноукраїнських новин. Російські військові зранку 9 жовтня влучили поблизу бібліотеки у Херсоні, внаслідок чого є поранені. Як інформує обласна прокуратура, близько 10:30 ранку ворог поцілив поблизу однієї з місцевих бібліотек. Там поранення дістав 55-річний охоронець закладу. Крім того, о 13:10 ворог з артилерії обстріляв приміське селище. У стані середньої тяжкості госпіталізовано жінку 63 років. Також відомо, що у Херсоні росіяни обстріляли храм ПЦУ під час недільної служби. Люди прикривали один одного власними тілами. Як повідомляє видання «Мост», ворожа ракета прилетіла на територію храму Різдва Богородиці під час недільної служби. Під час обстрілу окупантами у храмі було багато людей. За попередньою інформацією, біля храму розірвалося декілька снарядів. Один із них влучив на територію храму, спричинивши різноманітні руйнування. Першу допомогу пораненим жінкам надавали прямо у храмі. Відомо, що це перша громада УПЦ, яка після окупації міста перейшла до ПЦУ. До України вдалося повернути ще 9 дітей, які перебували на тимчасово окупованих територіях. Про це 9 жовтня повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Повернути вдалося 5 дівчаток і 4 хлопчиків, їм від 5 до 14 років. Загалом від початку 2023 року вдалося повернути на підконтрольну Україні територію вже 121 дитину з Херсонщини. Вищий антикорупційний суд 9 жовтня вирішив закрити справу «Роттердам Плюс» через закінчення строку досудового розслідування. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Прокурор САП не погоджується із таким рішенням суду та оскаржить його у суді апеляційної інстанції. Як пише Громадське, згодом Центр протидії корупції уточнив, що підстава для закриття справ через сплив строків з'явилася у 2018 році. Це одна із так званих правок Лозового. Зазначають, що ці поправки ухвалили народні депутати минулого скликання в порушення регламенту. Однак зараз є шанс, що правки Лозового таки приберуть з законодавства. У Верховній Раді зареєстровані відповідні законопроекти.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України стверджує, що російські спецслужби використовують напад угрупування «Хамас» на Ізраїль для масштабної провокації проти України. Російське ГРУ вже передало терористам «Хамасу» захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену у США та державах ЄС. Наступним за планом росіян кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажі західної зброї для терористів на регулярній основі, вказано у повідомленні. В українській розвідці припускають, що метою можливої провокації є дискредитація ЗСУ та повне припинення військової допомоги з боку західних партнерів. На горі Говерла загинув турист. Ще одного вдалося врятувати рятувальникам. Про це пише ДСНС Івано-Франківщини. Рятувальники отримали повідомлення, що під час спуску по зеленому маршруту з Говерли двоє туристів заблукали та потребують допомоги. Одного туриста знайшли між синім та зеленим маршрутами і доставили його до бази Заросляк. Другого ж туриста виявили між Говерлівським водоспадом та синім маршрутом. Рятувальники намагалися реанімувати його, але безуспішно. І до новин світу. Армія оборони Ізраїлю Цахал заявила, що їй вдалося відновити контроль над усіма населеними пунктами, куди раніше проникли палестинські бойовики. Тепер ізраїльські військові переходять у наступ на Хамас у секторі Гази. Про це повідомляють місцеві ізраїльські ЗМІ. За словами речника Цахал, випадки зіткнень між ізраїльськими військами та палестинськими бойовиками за останні кілька годин були поодинокими. Наразі в жодному з ізраїльських населених пунктів не ведуться бойові дії. Але цілком можливо, що там досі залишилися невиявлені бойовики, відзначив речник. Разом з тим у ЗМІ повідомляють, що Цахал почав завдавати ударів по Лівану. Знищена спостережна вежа Хезболи. Також повідомляється про вторгнення терористів на півночі з Лівану до Ізраїлю. Китай розпочинає виробництво нового покоління ядерних підводних човнів, які вперше стануть проблемою для США та союзників, оскільки ці субмарини важко відстежити. За даними Reuters, аналітики та регіональні аташе з питань оборони стверджують, що з'являється усе більше доказів того, що Китай зробить підводний човен з балістичними ракетами типу 0,96 до кінця десятиліття. А його безшумність забезпечать, щоб ви собі думали, російські технології. Кількість загиблих від раптової повені, спричиненої виходом із берегів льодовикового озера Лхунак в індійських Гімалаях, сягнула 74 осіб. Про це повідомляє видання Reuters. Зазначають, що рятувальники знайшли 25 тіл загиблих, а тіла ще 8 загиблих армійців були виявлені у сусідньому штаті Західна Бенгалія. Наразі 101 людина все ще вважається зниклою безвісти внаслідок повеней.
На цьому ми завершуємо наш